Я вас вітаю, дорогі німці. Ну що, наш новорічний марафон підійшов до кінця. Пишете тест, я вам його вже показала, розказала, як робити, а завтра буде у вас опора, щоб ви могли звіритися. І ось такі новорічні марафончики у нас будуть частенько, кожного <laughs> нового року, правда? Поїхали. Сьогодні ми підтримуємо наш інтеграційний курс В1, і першим завжди я пускаю ось цей граматичний урок, а вже потім пускаю об'ємний урок боже мій, інтеграційного курсу. І у нас Redepartikeln, частки. А ну давайте подивимося. О, mir ist gestern etwas Furchtbares passiert. Ось зі мною вчора сталося щось жахливе. Was ist denn passiert, Отіллі? Що сталося Отіллі? Уявіть собі. Вчора я хотів купити нові туфлі, і поки я їх приміряв, хтось вкрав мій гаманець. Це неймовірно, чи не так? Doch, оце ж же, це неймовірно ж. Das ist ja schrecklich, це жахливо. А скільки грошей було у вашому гаманці? 500 євро. 500 євро, за це можна було купити 5 пар взуття. Так, <clears throat> так, мої гроші зараз підтягуємо. Ми познайомимося з вами не тільки з denn, doch і ja, про які я говорила вже на рівні А2. Це називається мовленнєві частки. А і, бачите, внизу ще є формочки. Прикольна річ. Поїхали. <clears throat> Мовленнєві частки є частиною розмовної мови і надають реченню певної емоційної експресії. Ви можете висловити таким чином, наприклад, подив, гнів або інтерес, і більшість часток мають кілька значень, і вони не змінюються. Так. <clears throat> Давайте дивитись, мої хороші, вибачте. <clears throat> Fragesätze. Гайда. Тут у нас є висловлення інтересу denn або eigentlich. Коли ж твій іспит? У вас справді нова виставка, тобто у нас Interesse. Тепер, коли ми висловлюємо здивування denn, то що ж тут відбувається? Коли ми формулюємо прохання. А чи не могли б ви мені це пояснити? А може, ви мені допоможете? Це mal і vielleicht. І коли ми очікуємо позитивної реакції, ми працюємо з doch. Це чудово, це ж чудово, чи не так? Ось повністю табличка тепер. <clears throat> Ще подивіться, скільки їх є, коли ми висловлюємо знов-таки здивування, але ж це жахливо, це я так працюю, бачите? Це коли ми <clears throat> заяву робимо якийсь або запит, прохання, щось, зараз побачите. Це фантастичний результат, doch, фантастичний. І das ist aber, але ж, це гарний подарунок, так? Так, ми гроші, гнів, Ärger. Ану, попрацюємо з doch ом і vielleicht ом. Ви ж це знаєте. Das weißt, ну не ви, а ти. Das weißt du doch. Далі.
Hier ist vielleicht eine Stimmung im Raum. Ну, цей Stimmung треба подивитися, тому що чисте значення його настрій. А що вони мають на увазі, що за настрій у кімнаті, Бог його знає, треба глянути в текст. Коли ми виражаємо якусь життєрадісність, Ermunterung, знов таки, заохочення, коли ми хочемо, щоб щось було або тихо, або спокійно, або жваво. Не соромтеся подати заявку. У вас гарні шанси, тобто заспокойтеся, все буде класно, зробіть це. Тобто ми так підштовхуємо, я? А коли ми попереджуємо, ми працюємо з bloß ом і я. Просто тримай руки подалі і не попадися, да? Щось таке. Тепер Bitte і Rat формулюємо. А чому б вам не підійти? Будь ласка, сідайте. Це так працює doch і doch mal. І знов-таки, коли ми формулюємо запевнення, та все буде добре, не переживаємо, що перекласти можна їх як же, но, можливо і таке інше. Так, о, кінець, це розігналося. Добре, домашнє завдання, Übungen, поїхали. Перше. Висловіть інтерес або здивування і сформулюйте питання з denn або eigentlich, з тому або насправді. Наприклад, ось у нас уже є з вами пані Кюмель дійсно прийде на зустріч, або ось фрау Кюмель прийде ж на засідання якесь там, я. Знову таки попрацюйте з цими Redepartikeln тут, переробіть його. Послухачка є у нас в групі. Щось спам в тій групі, що таке? Спам якийсь там був. То ви жалійтеся трохи, відмічайте мене, що якась інтрига до нас прийшла і це от робить там тиру. Завтра будуть einfache Sätze. Ми гроші, ми вже з вами почнемо восьмий капітель. Сьогодні я буду зараз записувати урок, це буде сьомий капітель, там їх 12. Ми вже скоро закінчуємо А2. Кінець сьомого капітеля і тест буде завтра. І вже восьмий капітель буде. Все, мої хороші, до зустрічі, я вас чекаю завтра. Робіть домашку. Пока.